Я приїхав на рибалку на Бурштинський канал. Це сама така довга поїздка на рибалку по Україні, від дому близько сімсот кілометрів. Приїхали ловити плотву. Зараз дев'ятнадцяте грудня, тут вода така тепла, що ніколи не замерзає, хоча зараз морозів немає, але коротше, це те місце, де можна цілу зиму ловити рибу. Вже помаленьку розкладаємося, підготовимося, підготавлюємося. Я буду ловити повністю на спортивні снасті. Платформа, підплатформа, фідера, куча всього. Також сьогодні пройде тренування, так як завтра, післязавтра тут будуть змагання, в яких я буду приймати участь. Ну, поки що це така лайтова рибалка. Ціль сьогодні зловить близько ста п'ятдесяти риб. Тому розкладаємося і дивимося, скільки вийде зловити. От такий у мене сетап зібраний. Платформа на плиті лежить, щоб у воді отак стоять. Платформа, сідачка обов'язково, щоб нічого не мокло, не промокало. Удочки тут три дев'яносто до дев'яноста, катушечки отакі Aero Shimano ікс ар. Тут дистанція двадцять-тридцять метрів, тому немає смислу взагалі і ніяких тяжелих. Лайти тобі такі снасті. Тут у нас животінка, опариш, пінка, мотиль по стандарту, поводочки е, різні. Коротше, самі, кстати, вчора були самі топові, це Гамакацу вісімнадцять десять, ось вони, здається, да. Гамакацу вісімнадцять десять, тому я вчора їх двадцять п'ять штук нав'язав. Я думаю, в принципі, на тур должно хватить. Ну і, в принципі, отакий сетап. Нічого нового. Садок закинув. Прикормочка готова. Монтажик Running Rig, кормушки сімдесят грам, щоб швидше до дна опускалось. І, в принципі, отако готуємося вже стартувати скоро. Ціль зловить, так як я вже говорив, сто п'ятдесят риб. Ловить будемо чистих п'ять годин. Тому максимально буду викладатися, щоб ловити в темпі. Темп, хто дивився минулий сюжет, темп тут десять секунд, просто ви закидаєте, тянете, закидаєте, тянете. Хто швидко працює, той може зловити таку кількість. Тобто завтра буде два тури змагань і завтра реально вирішувати буде. Зона трошки буде вирішувати, бо чим далі туди, чим менша середня вага риби, там менше риба клює, тут більш крупніша клює, тому будемо намагатися, коротше, зловити максимальну кількість риби сьогодні, завтра, післязавтра, тобто, коротше, тупо будемо рубати на всю катушку. Хтось із місцевих рибаків Забувся отаку тичку, місцевий девайс. Не просто тичка, бачите, щоб ставити. Тут, коротше, все, дивіться, прицепили колокольчик такий раритетний. Ось воно так хоп-хоп. І ставить на удочку. І що саме цікаве, тут отаке кільця отакі зробили, щоб вставляти удочку. Тобто ви або отак ставите, або вставляєте удочку, направляєте, якщо сильно дуже тече, бо тут буває сильно воду дають. І, коротше, дуже сильно тече. І, ну, я так думаю, може у вас якась інша думка, скажіть, зачем оці кольця мені. Просто я таких ще тичок з кольцями не бачив. Ну, видно, що handmade, це точно. Якось так. Кількість рибаків зібралась тут дуже велика. Ви подивіться, дуже широкий цей канал. Ви подивіться, рибаків настільки багато, що просто плотність, якщо так зі сторони дивитися, просто, ну, коротше, дуже популярне місце. Риба тут клює постійно, з двох сторон люди стоять, воно по ту сторону, аж бачите, воно аж там дуже багато людей. Тут дуже багато людей. По ту сторону напроти нас, тут канала десь метрів п'ятдесят, мабуть, максимум. Там якісь спінінгісти ходять. І, коротше, з цієї сторони теж дивіться, рибаків просто нереальна кількість. І рибалка, до речі, тут платна. Дивіться, тут ви заїжджаєте, купляєте сектор, який сектор. триста гривень коштує звичайна рибалка. Якщо ви бронюєте, тобто ви кажете, що я приїду зранку, такий-то сектор, то, по-моєму, п'ятсот гривень, якщо бронювати. І, в принципі, бачите, отака територія облагорожена, травичка вже трохи підросла, бо раніше казали, тут болото було. І, в принципі, такий, наче паркова зона, цікава, заборчик до заборчика ви ставите машину, приїжджаєте в свій сектор і рибачите, кайфуєте. Ну, зараз погода дуже класна. Тепло взагалі, навіть костюм не вдіваю. Ну що, стартуємо. п'ять годинок будемо ловити без перестанку. В принципі, починаємо. Зараз подивимося, чи риба стоїть на точці сразу, чи треба ждати, поки вона прийде. Так, перша мімо. А чому мімо? Бо вона заплуталась. Нічого, повторимо. Рибалочка дуже цікава. Кидай та лови. Називається.
Так, ну що? Перша є.
Хорошенькая.
Не той розмір. Ну, вже яка є. Будемо експериментувати з насадкою. Є в мене і жовті, і червоні, і білі опариші. Це єдине з довгим поводком, звісно, можна трошки плутатися. О! Поки розплутався, ми вже хтось рибу зловив. Тут дуже важливо, бачите, в... нічого, щоб не путалось, дуже швидко все робить. Глибина тут менша, падає швидко.
Карасик сюда.
Ого!
Що там, мальчик?
Ніхрена собі карась. Навіть карасі тут є. Бурштин дивує. Так. Вже краще. Розмір посолідній. Вже дивіться, хоп. На жовтий опариш більша плотва. Да, риба є, клює дуже активно, тому ловимо. Хоп. Сразу дивіться, хоп і єсть. Хоп.
Здоровенько були?
Плотвінь.
Що там, Володимир?
Ну, первих шість минут ловимо вже три риби.
Та ви підлячиться наловили.
Ага, є риба. Не та, що хотілося б.
Та, садиба, садиба.
Продовжуємо рибалку, включимося до вас десь через е, півгодинки. І прозвітуємо стільки ж за, за годинку. Прозвітуємо, що за годинку я зловлю. Бо клює, бачите, просто в заброс. Ось подлящик, дивіться який. Подлящик, хоп. Да. І єсть. Невеличка інтеграція від Профмонтаж. Отакий подарунковий сертифікат ви можете придбати своєму другу, куму, чоловіку. Зараз якраз свята. Це отакий сертифікат на дві тисячі гривень, на тисячу гривень, на п'ятсот гривень. Ви можете знайти для любого виду рибалки, і для фідеру, і для коропової рибалки, і для хижака, і для зимової рибалки. Посилання залишаю під е, відео. Якраз на свята буде гарним подарунком. Годинку вже половив. Риба клює дуже активно, але є багато холостих. тридцять риб я зловив. Ну, в принципі, такое. Коротше, продовжуємо ловити. Через дві з половинки годинки включусь і покажу скільки ж. Ну, покажу, коротше, результат за дві з половиною години. Продовжуємо. Зараз одну рибку зловлю, вам покажу. Так, є рибка, бачите. Продовжуємо. Друзі, ловимо дві з половиною години. сімдесят п'ять риб зловив. В принципі, по тридцять риб в час виходить. Якщо так і буде, то сто п'ятдесят риб вийде зробити. Ну, в принципі, ловимо. Клює дуже активно. Попадаються і подліщики хороші. Є такі, що багряться риби, але вони мене не, не можу витягти їх. Вони багряться, потім зриваються і, коротше, не виходить достати. Ну, на три, на три піночки ловимо, поводок метр двадцять. Поки нормально. Темп так і продовжується десять секунд.
Єсть, бачите. Рахуєш до десяти і тянеш. Ну, розмір, звісно, різний. Бувають і маленькі попадаються. Ну, в основному отакі ось сто грамові плотички клюють. Чим преимущество ловить на пінку, не треба кожен раз перенаживляти насадку. Тобто там на дві-три риби насадки вистачає. Оп. Немає. Перезакидаємо, рано потягнув. Я думаю, це поводок треба міняти, якщо не засікається. Він порвався фідергам, треба міняти удочку. Оп. О. Все. Головне ловить в темпі. Сразу, бачите, даже десять секунд не подождав. А, можливо, забагрилась, бо тяжко йде. Да. Забагрилась, ну, так як казав, вони сходять зачасту. Ось навіть луска на ній. Да, рибалка активна, капець. Так, п'ять часов кидать тяжко. Так, есть. Рибка есть. О, бачите, ну, в принципі, от така плотва клює досить непогано.
Дві-три пінки, чи три-чотири пінки. І погнали. Бачите, єсть. Єсть. Коротше, рибалка кидай тягни. Називається. Ого, що це таке? Да, подлещик, бачите? От такі бувають подлящі. О, сопляк, бачите, який. О, все, насадка ціла. Погнали далі. О, пішла жара, бачите? Зараз засікаємось непогано. О, оп, плотвичка есть. Зараз можна вже і міняти пінку, бо вже пожувалась. В общем, продовжуємо ловити. Надіюсь, що все-таки вийде сто п'ятдесят штук зловити. Тому зустрінемося вже в кінці тура з вами. Як бачите, клює дуже-дуже активно.
Напарник, що там? Давай, може, ще одного сорка.
Оп, і є сразу, бачите? А, не засіклась. Не засіклась.
Я, я правильно понимаю?
Ну нічого. Продовжуємо. Пройшло п'ять рівно годин, зловив я сто сорок рівно риб, чуть-чуть не доработав, десять риб не доловив. В кінці дуже погана була реалізація. Не знаю, з чим це зв'язано. Поводки вроді в мене всі були. Саме краще робота в Гамакацу вісімнадцять десять засікаємості. Ну, в принципі, ловили. двадцять один десять також гарно працював Гамакацу. Ну, рибалка дуже класна. Завтра обов'язково треба більше, ті, що в мене закінчилися, двадцять вісімнадцять десять, треба більше в'язати, бо я, в мене сьогодні було двадцять п'ять штук одних, двадцять один десять, коротше, тридцять штук, ну, коротше, більше п'ятдесяти е, повідців ушло. Тому зараз будемо показувати загальний улов е, і обов'язково зважимо. Цікаво, наскільки більше вийшло ваги, ніж вчора. Тільки гляньте, які уловчики.
Ну, не
Це що?
що воно там буде?
Тримай? Є?
Йохерний бабай. Де ти взяв стільки мені?
Іде в воді? Дивись, не падай.
Що там? Єба.
Куди ти викидаєш рибу мою?
Ніхрена себе. шістнадцять вісімсот.
Ну, будь ласка. Зробіть гарну фоточку.
Та ти що?
А карасик?
Та ти що?
Ну не розстраюся.
Та ні, тут більше шістсот. Хоча, да.
Ну, зваж окремо.
Да, десь так.
Я собі, блядь. Ну сюди не все мало дуже, блін. По голові. Ти в воду глянув.
Тринадцять нуль сорок.
Охренеть.
Майже як на набережній.
Да.
Я думаю, в голову не влізе.
Ти чо ж не?
А ну кидай, щоб... сімнадцять сто десять.
Та ти її кидаєш, а вага не міняється.
сімнадцять сто десять.
Так. Влада сто сорок вісім риб. Тут побольше буде.
О, дірка в садку дирявий. Та ясно.
Я ж кажу, це там три, три кілограма ушло просто бірка.
Садок дырявий? Де? Охренеть.
Двадцатка.
Двадцатка почти.
Еще одна. Двадцатка, ровно двадцатка.
Давай, давай, Владик, підкидай, підкидай.
Давай быстрее.
дев'ятнадцять дев'ятсот тридцять.
Считай рыбу.
Він
Міг би двадцатку.
Це що, сто сорок вісім?
же считав сто сорок вісім.
Пересчитай. Растяни.
Ну ж, цікаво. Там ще Карасєвич у мене був.
О, нормально.
Скільки?
Скільки?
Сейчас. Руки трусяться.
тринадцять вісімсот п'ятдесят, короче.
тринадцять вісімсот п'ятдесят.
Ну, в принципі, закінчилася сьогоднішня рибалка. Е, якісь отакі результати вийшли. Із серед десяти наших, кого ми важили, найбільший результат аж майже двадцять кілограм. І ви уявіть, двадцять кілограм це за п'ять годин. У мене другий результат сімнадцять, ну і тоді вже шістнадцять і пішли на спад. Але дуже феєрична рибалка. Треба ловити максимальним темпом, плюс треба максимально підбирати повідок по ситуації. Довжину повідка гратися від метра двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, два десять, два сорок постійно треба гратися з довжиною повідка. Ну, завтра буде цікаво, завтра будуть змагання, завтра змагання Кубок зимовий фідер. Буде приймати п'ятнадцять команд по два чоловіка, тобто тридцять учасників буде. І завтра на весь цей берег сяде вся ця купа учасників і буде дуже цікаво поспостерігати, ну і поучаствувати, хто ж скільки зможе зловити за п'ять годин. Буде два тура, наступний сюжет буде об'єднатися в один, два дня в один сюжет, і тому чекайте на наступний сюжет. А ми вже готуємося, складаємо речі по машинам, їдемо на базу відпочивати, в'язати повідки, готуватися до завтра. Завтра буде ще цікавіше. А вам дякую за перегляд. Отака рибалка на бурштині з такими феєричними зимовими уловами. Тому не пропустіть наступні випуски. Всім дякую за перегляд, всім пока.